Привіт, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і з нами знову Артур Харитонов. Ми вже сподіваємося, що він буде з нами частіше. Вітаю вас, пане Артуре.
Навзаєм, доброго дня.
А, нагадую, друзі, Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України, і ми, як правило, з ним говоримо про Китай, про Північну, Південну Корею, Індотихоокеанські регіони, звісно, в контексті російсько-української війни, і не забуваємо про Європу. Я, пане Артуре, хотів би розпочати з вами із дуже такої екстраординарної новини, яка сколихнула американський ринок. Учора Дональд Трамп сказав, що йому все ж таки не подобається певною мірою позиція Сі, але говорить, ну, він передумає, він не хоче ескалації, це він раніше писав, я не хочу ескалації. А він вчора був обурений рішенням Китаю не закуповувати сою в американських фермерів. Це, звісно, проблема, тому що американці, як, до прикладу, і ми орієнтуємося на експорт у виробництві сільськогосподарської продукції, і на Китай той самий. І каже, ну раз так, то ми будемо виробляти рослинну олію в себе самі. Ринок миттєво відреагував, мінус чотириста п'ятдесят ярдів в доларах по ринку. Звісно, це цифри, це поки що не живі гроші, але це індикатор дуже серйозний. Ну і кажуть, що все ж таки зустріч Трампа і Сі наприкінці жовтня на саміті АТЕС відбудеться. Вони будуть там говорити, вже навіть є час і місце, про це сказав чиновник Грік американський. От що зараз за вашими спостереженнями відбувається довкола майбутньої зустрічі Сі та Трампа, і що це за така історія з цією сою, якщо ви можете прокоментувати?
Угу. Ну, тут декілька рівнів цієї історії.
Угу.
Певно, варто почати з сої. Соя дійсно це одне з таких ключових аграрних питань для Сполучених Штатів. Не можна сказати, що воно є екзистенційним, тобто це важливе питання, але, ну, це соя. Та Америка дійсно продавала сою в Китай, і соя – це, певно, одне з... Ні, це найлегше питання в переговорах США і Китаю. Тобто, якщо хочеться публічно щось заявити, треба...
Пане Артуре, перепрошую, найлегше питання мінус чотириста п'ятдесят ярдів, ну це багато, це справді багато.
Ні, я, я, я не до того. Я до того веду, що про сою вони говорили ще з адміністрації Джо Байдена, це ключова тема, вони постійно її обговорювали.
Угу.
І Дональд Трамп для того, щоб не розкривати деталі реальних переговорів, всі говорив про те, що акцент буде на сої. Ну, це там турбує американських фермерів, умовно кажучи. Щодо цифр, тут варто теж сказати, що ми маємо звикнути, що за Дональда Трампа цифри постійно будуть падати, злітати, падати і злітати. Він чудово знає, що так воно працює. Він називає це оркеструванням, та, тому що десь він щось, ну, наближені до нього коли заробляють в цій історії.
Так, так, так.
Та, це, це, це не глобальна проблема. Наприклад, там, коли, ну, зараз взагалі світ дуже динамічний, коли щось серйозне відбувається, то...
Ну, ви знаєте, коли, я перепрошую, пане Артуре, я не можу змовчати, коли син Трампа за один вечір заробляє плюс вісімдесят з лишнім мільйонів, доларів. Ну, це якось так виглядає, не дуже привабливо.
О, оркестрова, оркестрування.
Сорі. Да.
От, власне, ем, наприклад, коли перемогу на виборах в ел ді пі в Японії здобула Санае Такаїчі, та ринки відреагували миттєвим взлетом, чудово, дуже її чекали, дуже позитивні були новини, поки не зрозуміло, чи буде вона прем'єркою, але, наприклад, це чисто, чисто історія про те, яким, як може щось змінити коливання ринку.
Угу.
Це, це нормально. Тобто це, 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 це не треба нам занадто сильно акцентувати на цьому увагу.
Окей.
І третій аспект з самими переговорами. Все, що зараз робиться, все, що, які заяви звучать Дональда Трампа, спрямовані на те, щоб примусити Сі Цзіньпіна прибути до Південної Кореї для цих переговорів.
Мгм.
Тому що Сі не хоче на них їхати, Сі не хоче завершити російську війну в Україні, він не хоче втрачати цей козир.
Мгм.
І те, що Америка взагалі пішла на підвищення тарифів до ста відсотків з першого листопада, свідчить про те, що їм треба був надзвичайно сильний стимул для Сі, що він прибув і домовлявся.
Мгм.
Тому що, певно, Сі розраховував, я не знаю, що саме він думав, що йому не доведеться платити за американський чек та оплачувати американський чек за російську війну. Але ми бачимо, що сто відсотків вже стали майже реальністю. З першого листопада вони запрацюють. А інше питання, що Дональд Трамп має провести розмову з Сі Цзіньпіном тридцять першого жовтня. І тут якраз оця історія. Якщо буде якась угода, це угода не про примирення, а про різні аспекти, які цікавлять, певно, обох, та Америку і Китай, але більше Сполучені Штати, то в такому разі може бути чергове відтермінування та будуть нові переговори, знов якісь перегляди, бо вони ж, в принципі, ніколи не заявляли, що вони знімають з Китаю ста тридцяти чотирьох відсотковий тариф. Вони говорили, що вони їх відтерміновують.
Мгм.
І були оці раунди в Лондоні, в Швейцарії, в Стокгольмі, в Мадриді, де вони постійно говорили про відтермінування.
Так.
А от, але фінально якоїсь домовленості не було. Власне, історія про зустріч має бути про певну фінальну домовленість, але як воно буде, невідомо.
Мгм.
Дональд Трамп розпочне своє азійське турне в двадцятих числах жовтня. Це ми також маємо розуміти. Це не просто один візит в Південну Корею. Він летить на саміт лідерства АСЕАН до Куала-Лумпура.
Мгм.
Вкрай серйозний момент, позитивний момент. Він там буде бачитися з багатьма стейкхолдерами, які напряму впливають на економіку Китаю, бо АСЕАН – це третій ринок для, для Китаю і вкрай важлива юрисдикція, яка наразі стала проамериканською і рухається в цьому напрямку. Після цього Дональд Трамп буде два дні в Японії, ймовірно, з новим прем'єром, якщо все складеться так, як хочеться, власне, зокрема для України, бо для нас прем'єрство Санае Такаїчі стане великим подарунком долі. Це, певно, найбільш проукраїнська політикиня, яка є в ел ді пі, яка дуже жорстка до Америки і дуже підтримує, та, як вже казав, Україну. І після цього з Японії, це десь двадцять дев'яте тридцяте жовтня, він вирушає до Південної Кореї, де і буде і лідерство Японії. Це взагалі все лідерство Індопацифіки. Не тільки Азії і Австралії, але й обох Америк, бо Тихий океан, він же ж Америка обох стосується напряму.
Мгм.
От. І там будуть ще множинні переговори. І ще перед зустрічю Дональда Трампа з Сі Цзіньпіном може відбутися зустріч Дональда Трампа з Кім Чен Іном, про що зараз чимало йде розмов, і Дональд Трамп дуже намагається прохопити певний вплив На Кіма, може, він вже не вірить в те, що можна купити Північну Корею, бо Північна Корея ідеально себе почуває в китайських пазурах, та і меншою мірою російських, але він буде намагатися зменшити участь ка ен де ер у російській війні в Україні.
Мгм.
Це сильно послаблює позиції і Америки, і Китаю, і Росії, але подивимося, чи ця зустріч відбудеться. Те, що спроби є, це факт, це вже підтвердив уряд Південної Кореї, міністр об'єднання виступив в парламенті вчора і сказав, що ці розмови вже ведуться активно, але подивимося. Ну, і там сказав, що є інтереси в Трампа і в Кіма до цієї зустрічі, але ну, не, не можна щось говорити.
Мгм.
Тому точно спрогнозувати, як відбудеться ця зустріч тридцять першого числа, ну, попередньо, та, ну, не можна. Дуже багато буде змінних. Те, що Дональд Трамп робитиме усе, щоб прикривати різного роду обхідні шляхи для Китаю за багатьма азійськими напрямками, це факт, бо ну, у нього десять днів буде на це. І він це, це його, по суті, перше турне в Азію, найважливіший регіон для Америки на сьогодні. Він спочиває себе переможцем після Близького Сходу. Ми бачили, що прем'єр, президент Прабово індонезійський взагалі планував в Ізраїль приїхати для того, щоб домовлятися про незалежну палестинську державу, та або для Малайзії, для Індонезії. Найключовіше питання, яке є зовнішньополітичне, це Палестина. Важливішого для них не існує. Ну, от, а, і це буде з ними розмова, власне, приймає його Анвар Ібрагім з Малайзії, який теж дуже адвокатує Палестину і, власне, ісламський світ. Будуть ці всі розмови, будуть переговори, будемо дивитися. Але те, що Сі відбивається, Сі не хоче їхати, Сі тисне на Європу, щоб Європа приймала його бік, це теж видно, бо це ж новий екс, це ж формально була реакція сама ста відсотковими тарифами на експортний контроль на рідкісноземельні метали, вкотре, та, тобто знають, що є така слабина, знають, що диверсифікація ще триває, що не так легко оминути, та, Китай в двадцять п'ятому році, в двадцять шостому році, тому б'ють по Європі, особливо після рішення Європи накласти п'ятдесятивідсоткові тарифи синхронно з Америкою на китайську сталь.
Так, так. Мгм.
А це дуже сильні удари, бо Китай виробляє шалену кількість сталі, якщо він перестане її продавати, сектор китайський почне загибати. Ну, от. А Європа сказала, що це врятує сто тисяч робочих місць в одну мить, а потім ще врятує два і три мільйони робочих місць в Європі. Тобто Європа хоче виробляти власну сталь, що насправді добре для України, тому що ми знаємо, що Україна має потенціал в цьому секторі, тобто боротьба з Китаєм.
Мгм.
До речі, тут теж цікаво, що Україна, якщо не помиляюсь, сама має мита на китайську сталь, то треба перевірити на якісь метали точно з Китаю дуже давно. От, тому, тому тут ціла, цілий великий комплекс геополітики.
Чи можлива, а, мож, тут в мене два запитання. Чи можливий візит Путіна десь кудись, я поки що так говорю, аби зустріч відбулася на трьох, бо про це багато говорять, і навіть малазійська влада анонсувала свого часу, що Путін може приїхати.
Угу.
Я, ну, дуже дивно з, з подивом сприйняв цю інформацію, бо поки що ніякого підтвердження немає, але все ж таки заява пролунала гучна.
Угу. Угу.
І друге запитання.
Угу.
Ви згадували про Північну Корею. Наскільки є самостійною ініціатива Кім Чен Іна про зустріч із Трампа?
Бо вже пишуть навіть про те, що ну, Кім незадоволений тим, що Путін не дуже розраховується за постачання зброї і так далі, хоча та інформація, як на мене, доволі така, ну, сумнівна. Вона була вкинута свідомо, це дуже добре, нехай буде, треба поширювати цю конфронтацію. Але от чи справді Кім тут трішки виступив самостійно або самостійно зовсім про зустрічі з Трампом, чи дійсно, і чи дійсно Путін буде там на зустрічі із кимось?
Угу. Ну, давайте по графіку Путіна. Власне, Лі Джемьон, новий південнокорейський президент, надіслав Путіну запрошення на саміт АПЕК та АТЕС одразу після перемоги на президентських виборах в травні двадцять п'ятого року.
Угу.
Путін ще не відповів на це, але він сказав, що він готовий його прийняти. Вірогідність того, що Путін там може з'явитися, існує, але я не буду стверджувати, що так відбудеться, бо наразі виглядає так, що Сі, о, Пу-, Трамп хоче говорити саме з Сі про завершення російської війни після того, як Путін показав, що він підкитайський. Тобто ляпас, який дав Путін Трампу під час uh-huh.
Угу.
параду зла в Пекіні, ну, він показав, що з Росією поки нема про що говорити, Росія не хоче відривати китайську пуповину, завершити війну, тобто хоче надалі слугувати геополітичним цілям Китаю. Тому розмова буде з Сі, але може і він там з'явиться, і, і це певною мірою може дати нам натяк на те, що коли буде, яка фаза заверши, як буде завершитися ця фаза війни в Україні. А може і ні. Ну, тому я кажу, що а, цей саміт Південній Кореї, він найважливіший у двадцять п'ятому році, дуже важливо, треба на нього дивитися. Але у Путіна ще є плани на двадцять п'ятий рік щодо саміту АСЕАН, чи може він прибути в Малайзію? В теорії може прибути в Малайзію, а Анвар Ібрагім, на великий жаль, на превеликий жаль, дуже схвальний до Путіна. Він неодноразово літав до Москви, до Владивостока, виступав на російських форумах, дуже обнімався з Путіним, дуже його любить. Дуже некрасиво це все, от, але враховуючи те, наскільки українська дипломатія в Малайзії слабка, наскільки ми, ну, ладно, не буду йти в цю тему, бо вона дуже сумна, скажімо так, ми не допрацювали по всіх напрямках, які існують в цьому регіоні, от, то тут не дивно.
Угу.
Тобто він може прибути ще й туди, і там зустрітися, але теж не знаю, те, що Анвар Ібрагім міг йому надіслати запрошення, його чекає дуже добре, очевидно. Тобто це, це навіть не можна виключати, просто чи цікаво це Путіну в цьому стані. От. І третій момент, який більш-менш підтверджений, це грудневий візит Путіна до Індії, який має відбутися. От, давно вони його планують, дуже давно.
Угу.
Можливо, щось зірветься, можливо, ні, але оце те, що росіяни говорили, що вони готуються до цього візиту в грудні. Ну, от. А друге питання про Кім Чен Ина. Ну, насправді у Росії з Північною Кореєю все чудово, <laughs> дуже багато обмінів, делегація шалена була на параді зла від десятого жовтня, та там кого він тільки не привозив, навіть губернатора Курської області, та в Пхеньян привезли, привезли марширувати <coughs> разом з північнокорейськими солдатами.
Так. Угу.
А, ну, і чому чудово, бо і Росія, і Північна Корея – це китайські зараз проксі, це держави підкитайські, от, Кім Чен Ин взагалі дуже цікаву директиву дав розглядати Китай як екзистенційного партнера, який забезпечує економічний розвиток і повернення Північної Кореї в світову політику. Лі Цян, прем'єр-міністр Китаю, прибув вперше з дев'ятого року та в Пхеньян, але якщо ще глибше, востаннє китайці такого рівня брали участь в північнокорейському військовому параді в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Так.
Це, по суті, вже вдруге Сі Цзіньпін ламає цю практику, бо останні російські, китайські, північнокорейські диктатори збиралися в п'ятдесят шостому році на військовий парад, а тут вісімдесят восьмий рік.
Угу.
То Сі Цзіньпін знає, що він робить. Він вже змінює світовий порядок. Він вважає себе найважливішою людиною на планеті, яка вб'є демократію як таку. Ну, от, ем, і, звісно, Північна Корея не є незалежною. Там, ну, китайський слід зараз дуже-дуже-дуже зараз яскраво вже прослідковується. Тобто китайці раніше приховували це, зараз вони і, і Кіма приймають в Пекіні, і Лі Цяна відправляють до Пхеньяна, і до Вана І з тижневим візитом приїжджає так звана міністерка закордонних справ північнокорейська. Усі вони заявляють про нарощення стратегічного партнерства, а насправді там ідуть постачання і техніки, і мікроелектроніки, і зброї. Китайці заводять ем, інвестиції в північнокорейську юрисдикцію, будуються щонайменше два нових чіпових заводи, та з цих чіпів, які виробляються в Північній Кореї, застарілого типу, які ем, разом з китайськими чіпами виробляються за російськими лекалами шахеди, ланцети.
Угу.
Ну, це симбіоз, який просто нарощується. Нащо Кіму може бути зустріч з Трампом, якщо Кім зараз в найкращому становищі за останні чотири десятиріччя, щонайменше, та, для Північної Кореї?
Так.
Він значно краще зараз себе почуває, ніж почував його батько та, перед своєю смертю.
Угу.
Е, ну, тобто, що Китай з Росією дають йому все. Він процвітає, гроші текуть рікою. Їм не треба думати, що у них люди помирають з голоду. Ні, їм навпаки треба тримати людей голодними, щоб це була рабська сила, яка буде за копійки збирати гроші. І тут є два аспекти. По-перше, Кім Чен Ин дуже хоче визнання від Трампа статус ядерної держави. Це дуже давно про це ходять розмови. Трамп заявляв, що він готовий це зробити.
Угу.
Це означатиме, що зніматиметься частково санкційний режим США за ядерну зброю і автоматично буде просування по зняттю санкцій на рівні ООН. Тобто Північна Корея стане менш ізольованою. Ну, бо зараз така позиція в Трампа, що вже неможливо нічого зробити з Північною Кореєю, яка має понад п'ятдесят ядерних боєголовок і нарощує їх системно. Тобто не вважати ядерною державою – це, ну, з погляду Трампа нераціонально. Хоча довгий час Південна Корея категорично була проти цього. А, нащо йому зняття санкцій? А, я думаю, що в Кіма є амбіції перехопити частково ринок зброї, тому що північно-корейська зброя починає ставати ефективною, вона випробувана у війні, вона показала свою репрезентативність. Росіяни, які працюють на китайців за китайським замовленням, допомагають Північній Кореї нарощувати ці, ці всі речі.
І Північна Корея може стати, ну, звісно, не для нас, але для себе чудовою продавчиною військової техніки, дуже дешеве, дуже дешево, дешевше, ніж китайська, яку ще й дуже важко відслідкувати. І якщо, наприклад, Китай буде продавати в темній юрисдикції там свою зброю, це ж буде там, ой, на Китай давайте санкції накладати, Китай не хоче додаткових санкцій, він тому і, і приховано. Хоча, ну, що приховано, ми розуміємо, що Китай – це ключовий фактор війни, і в Росії все з Китаю йде. Ну, от, але він, наприклад, не продає відкрито там техніку, там китайські ракети, наприклад, та в Росію. Він конструктор передає в Росію, щоб Росія вдома зібрала китайську ракету і поставила російський лейбл.
Угу.
Але на ділі це китайська. Але так, щоб це прям спокійно, з пекінського заводу приїхало в готовій формі, ну, це тільки про дрони. Дрони зараз масово постачаються в Росію, так, китайські. І не тільки вони, насправді, але ну не така серйозна техніка. Та з Північною Кореєю тут інша історія. Північна Корея може відкрито, спокійно продавати будь-що, будь-куди і не боятися санкцій, бо вона вже живе в ізольованому середовищі. Північна Корея не планує поновлювати своє, свій статус, там, да, його ніколи не було, в глобальній фінансовій економічній системі. Вона далі буде працювати з темними юрисдикціями, з диктаторами, з терористичними групами, які насправді Китай підтримуватиме теж, роздмухуватиме їх, збільшуватиме кількість тих і таких організацій, попри те, що може бути стабілізація на Близькому Сході, в тому числі.
Угу.
Ну, от, от така може бути ціль. А якщо зараз це їм не так цікаво, то вони не зустрінуться.
А, пане Артуре, а для Сі, для чого ця зустріч із Трампом, Кім Чен Іна?
Угу. Два аспекти. Обман. Тобто ми ж пам'ятаємо, що були безуспішні дурні саміти Трампа з Кімом, які ні до чого не призвели, і довгий час там якось аналізували, а потім з роками дійшли висновку, що Кім просто три чи чотири рази з'їздив таємно до Китаю, були переговори, і Сі Цзіньпін дозволив ці переговори тодішні з Дональдом Трампом.
Так, так. Мгм. Мгм. Мгм.
Замилювання очей, брехня, ну тобто це їхній типовий стиль.
Мгм.
А по-друге, це ще необхідно для того, кажу ж, аби розблокувати м, певні спроможності Північної Кореї. Тому що коли знімається частково санкційний режим, можна грати в більші конфігурації та постачати, ну, найпримітивніше, що вже відпрацьовано десятиріччями, це продаж зброї Північної Кореї в Африку, наприклад, да?
Мгм. Мгм.
І дестабілізація Африки, але ж це не тільки про Африку.
І зрозумів, дуже дякую. Влучне, як на мене, пояснення, друзі, пишіть, що ви ще з приводу цього думаєте, цікава ваша думка. І, пане Артуре, хотів би на завершення ще одне запитання. Тут воно, звісно, більше економічного плану, але хотів би в політичному контексті, я знаю, що ви і цифрами володієте. Сьогодні Вашингтон, Wall Street Journal, ні, Вашингтон Пост, перепрошую, ну, це не настільки важливо, публікує повідомлення про те, що останнім часом експортний потенціал Китаю суттєво зріс. Ми буквально днями з колегами в рамках центру в неформальній обстановці говорили про Китай.
Думки лунають різні на рахунок китайської економіки. Відновлюється, не відновлюється. Те, що я бачив за статистикою, то дійсно ситуація в Китаї з економікою не настільки плачевна, як вони то собі прогнозували. На тлі митної політики проти Китаю, яку запроваджує Дональд Трамп, Китай переорієнтував експортний потенціал, збільшив експорт до Європи, до країн Азії, до інших країн, і ріст там суттєвий. І е, збільшив, ну, по Росії він зменшив експортний потенціал, так, а по загалом, а по військово-промисловому комплексу там кількість товарів, які продаються до Росії, вона збільшилась. От скажіть, будь ласка, що зараз відбувається із економікою Китаю на тлі митного тиску Трампа? Бо кажуть, що, ну, фахівці, ці мита не спрацюють.
Угу.
І те, що він зараз там сто тридцять чотири чи сто відсотків обіцяє, це все дуже-дуже удавано.
Угу. Угу. Ні, я не можу сказати, що це вдавано. Це серйозні речі, і вони матимуть наслідки. Просто тут є, не можна розглядати Китай сам по собі. Треба подивитися на те, як закрилися китайські проксі, наприклад, в тій самій Південно-Східній Азії. Бо Китай дуже багато, дуже багато років, з чотирнадцятого року, пізніше трошки проходив, вів торгівлю, наприклад, там через В'єтнам, через Таїланд, через Малайзію, та китайські товари продавалися через інші юрисдикції для того, щоб диверсифіковувати постачання китайських товарів і таким чином контролювати взагалі і ринки, і ланцюги постачання.
Угу.
Ну, це ціла-ціла проблема, називається китайський фронтинг. Зараз він закрився, тобто в Південно-Східній Азії його, ну, не буде, бо Дональд Трамп буде дуже жорстоко карати за, за, за ці речі. А так само, наприклад, він використовував навіть Європу. Тобто він в Європу постачав ту саму сталь, і ця сталь потім продавалася з Європи в Америку. І тому Дональд Трамп, наприклад, вимагав п'ятдесятивідсоткові тарифи накласти на китайську сталь в Європі, щоб не пролазило, та, оцих не було прогалин в цій історії. Він може збільшувати якесь постачання ситуативно, та, тобто ми можемо бачити, що Китай перенаправив свій експорт, демпінгував вкотре е, на Європу, але Європа ж теж зараз працює і над тарифною політикою, і Дональд Трамп постійно вимагає нові, нові, нові тарифи від, накладати. До того ж, сама Європа бачить, що Китай підриває цілі сектори. Та, ну, тут від електроавтомобілів та до, до власне, тієї самої сталі і багато чого іншого.
Угу.
Китайські товари не є вигідними Європі, бо Європа, якщо буде, ну, перше, вона не хоче залежності від Китаю, вона знає, яка загроза від Китаю. А по-друге, ну, ми ж не можемо, ну, дозволити, Брюссель не хоче дозволити, не може дозволити, щоб індустрія Європейського Союзу надалі загибала на тлі загрози Третьої світової війни. Треба відкривати заводи, треба поновлювати шахти, треба відмовлятися від зеленої політики. Все це вже зараз відбувається, та, і всі це розуміють. Ну, от. Якщо говорити про китайську економіку загалом, то, ну, насамперед ми маємо бачити величезний відтік капіталів. Капітали з Китаю витікають шаленою кількістю, шаленою швидкістю. А ми скоро забудемо, що якісь товари, які ми купляємо в Україні поза там, умовно, Аліекспресом, Тему і всім іншим, вироблені в Китаї.
Угу.
А, ну, з найпримітивнішого це одяг. Я бачив статистику за опитування за двадцять п'ятий рік для фешн-індустрії, ну, хоч воно так звучить, типу, не зовсім політично, економічно, але це виробники всієї, всього одягу. Від курток, чобіт і всього, чого тільки можна. вісімдесят відсотків компаній заявили, що вони згорнуть виробництво в Китаї. Тому зараз, якщо дивитися, де вироблений одяг, він буде вироблений у В'єтнамі, у Камбоджі, у М'янмі, у Бангладеш, у Туреччині, але не в Китаї. Виводяться капітали поза цим напрямком. Технологічний сектор вже, ми його бачимо, що воно часто не в Китаї, і це буде посилюватись. Тобто комп'ютери, чіпи, телефони, айфони, все це буде збиратися не в Китаї. Ми вже бачимо, що на американський ринок айфони вже збираються в Індії. Ну і насправді в Україні теж, тому що у нас, ми знаємо ситуацію з сірим ринком, і тому, я думаю, дев'яносто відсотків айфонів, які, ну сам вигадка про дев'яносто відсотків айфонів, я не знаю, скільки українців купляють в яких магазинах, і не про це розмова, але у нас багато, власне, сірого експорту, і цей сірий експорт часто з США, тобто наші айфони вироблені, ну, в Україні, в Індії, та часто айпади, та другий типу показник це, це В'єтнам, навушники еплівські – це В'єтнам, AirTag еплівські – це для тварин, те, що для, ну, для багажу, для тварин дають, там, і дітям іноді, щоб слідкувати, хто де знаходиться.
Так, так.
Буде в Індонезії виготовлятися, завод запрацює з двадцять сьомого року, якщо не помиляюсь. По інших виробниках так само історія. ейч пі, Dell, японські виробники давно у В'єтнамі, та, тобто вони теж переводяться.
Угу.
Наприклад, зараз дуже популярна там приставка є ігрова Nintendo та Nintendo Switch. В'єтнам виробництво, Тайвань, В'єтнам. Тобто те, що було з Китаю, вони побачили, які наслідки тарифів Дональда Трампа, надзамовлення у В'єтнам зробили. Тобто ніхто не хоче знов потрапити під тарифний тиск за Китай. І тут треба розуміти, що це довгострокова історія, бо коли умовно прийде навіть президент-демократ у Сполучених Штатах, він ніколи в житті не розвернеться назад в Китай.
Угу.
І ще питання, чи він зніме ці тарифи з Китаю, бо нащо тоді буде повертати всю цю історію в Китай, коли вже Америка інвестує трильйони доларів в інші юрисдикції по всьому світу, які будуть виробляти те, що їм необхідно.
Ну, так.
Тобто ніхто не хоче, щоб Китай був монополістом бодай десь. Остання залежність, яка є, це ресурси. Це сировина для ліків, це рідкісноземельні метали, це те, що виробляється умовно, та ресурсне, що з Китаю що дуже важко замінити, замістити. І це програми, які потребують від п'яти до десяти, п'ятнадцяти років, ну, залежно від категорії. Але дуже добре, що в це інвестується, дуже добре, про що вже європолітики, американські політики, вони дуже-дуже серйозно до цього ставляться. В Україні до цього ще не серйозно ставляться. От. І останні моменти по китайській економіці сказати, крах ринку нерухомості продовжується, безробіття серед молоді масово зростає, в них величезні проблеми в соціальній сфері, в соціальних виплатах. Там буквально місяць тому виходив великий аналіз з бідними районами, які живуть як цілі гетто, там мільйони людей проживають, вони не мають чого, власне, їсти, з чим працювати. А, до речі, купівельна спроможність китайців дуже сильно падає. Була та інформація, що вони почали економити на, на їжі, та, тобто їм там на м'ясо коштів не вистачає, ще на щось не вистачає.
Угу.
Китайці бідно живуть, дуже бідні люди, дуже нещасні люди, дуже задурені. А, українці часто дивляться якісь там відео, які там Азаров викладав, да, що танцюють два роботи, ну це жарт, звісно. От, ну, думають, що Китай – це Шанхай, що це Пекін, що це Гуанчжоу, що це Шеньчжень, ці їхні рекламні міста, але щойно, що людина виїжджає за межі цих міст, вона бачить реальність і... Ну, Ну, там одна колега мені розказувала, що вона була там в мистецькій сфері в Китаї, і там митців українських це возили цьогоріч, здається, чи минулого року.
Угу.
От, і що там величезне такі, ну, якісь там хмарочоси, хмарочоси, все багате, і під хмарочосами сидять бабусі, які там чистять якусь рибу, яку вони руками зловили. І це та, оце, це Китай. Тобто Китай це не, ну, Китай не Америка, він ніколи не стане Америкою в цьому сенсі.
Погіршення ситуації в Китаї, яке зараз може відбутися, може призвести до якихось рішень, це на завершення пита-, на завершення нашої розмови питання таке, до якихось рішень Сі Цзіньпіна кардинальних, радикальних, войовничих, врешті-решт, бо ну, ситуація справді вона доволі така хитка, і на рахунок от вашого аналізу експортного потенціалу, який зростає нібито в Китаї, ну дійсно багато думок ваших збігається з думками і моїх колег, і моїми.
Угу.
Ситуація, вона така динамічна.
Угу. Ну, дивіться, а в двадцять четвертому році ем ве еф і Світовий банк, вони сказали Сі Цзіньпіну, що або він запроваджує фінансово-економічні реформи і починає інакше керувати країною, або країна йде до дуже поганого стану. А, власне, дуже цікаво сказав Дональд Трамп з приводу цього, що з Китаєм все буде добре, Сі Цзіньпін не хоче дефолту. Це, це ж про це. Сі, Дональд Трамп дуже добре знає ситуацію, яка економічна в Китаї. Це, певно, продовження фрази Джо Байдена, що у Китаю великі проблеми, і коли в поганих людей проблеми, вони роблять погані речі. Це Джо Байден казав.
Так, так.
Дональд Трамп тепер каже, все буде добре, він не хоче дефолту. Це продовження цієї історії. Китайська економіка в поганому стані. А, і, звісно, він готується до війни. Він зараз, він не хоче реформувати, він не хоче змінювати, він не хоче давати роботу молоді. Він відправляє молодь в Народну визвольну армію Китаю і готує її до війни.
Угу.
І мілітаризація Китаю відбувається шаленими темпами. Скільки відео було, що вони дітей вчать вбивати американців, японців, інших альянсів, та вони роблять такі з соломи фігури і вчать дітей маленьких штиками їх пробивати і кричати, що вони вбивають за Китай. Ну, тобто тут треба розуміти, яка форма неонацизму там, по суті, в цьому комуністичному Китаї. Ну, це на Росії дуже схоже.
Ну, то вони божевільні. А, але, але я б що сказав би, що є шанс, що Китаю необхідна, необхідний статус-кво, бо економічно йому треба багато що, що підтягнути, мілітаризувати, змінити, а це декілька років.
Мгм.
Чому ж є оцей прогноз двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте до тридцять п'ятого року?
Мгм.
Певний статус-кво. І в цьому статусу-кво може бути оце затишшя, може бути інтербелум. І Дональд Трамп дуже хоче, щоб саме з його каденції, там, умовно, з двадцять шостого по двадцять восьмий рік був цей інтербелум. Чи треба Україні ця пауза? Безумовно, вона треба, бо під нами всіма висить цей топор Третьої світової війни, коли китайці, північнокорейці будуть приїжджати в Європу. Але те, що Сі буде використовувати все, ну, він так, зараз все виглядає так, що він свідомо не хоче покращувати життя китайців, а робить усе, щоб все стало гірше і закручено, ці всі гайки, та, для початку війни.
Будемо слідкувати. Тема доволі справді тривожна, яку треба моніторити, друзі, і контролювати. Сподіваємося, що в Європі є світлі голови і розум для того, щоб цього не сталося. Хоча це буде вкрай непросто. Пане Артуре, я вам дякую за вичерпні коментарі. Справді було дуже цікаво. Знаю, що аудиторія полюбляє слухати ваші думки, і я сподіваюся, що вони напишуть відповідні відгуки і під цим відео. Тому, друзі, закликаю вас бути максимально активними. Підписки, коментарі, вподобайки, все вітається. Дякую вам.
Дякую.